А, Сарабанда банди Сари ем, також, ну, я починаю чомусь із, із негативу. Я хочу сказати, що <laughs>
Та, та що ж таке, пані Оля, я розумію, що криза і у вас, у вас погланутів було, ми трошки замучили.
я, я звикла, я звикла до того, ні, просто член журі, він має бути готовий, що обов'язково хтось наб'є, або там, або звідти, або звідти.
Давайте вже після.
Тому я вже кажу всю правду. Коли я беру до рук жіночу книжку, знову ж таки, я маю велику пересторогу, не при живих письменницях тут буде сказано. І, не, і коли беру книжку, на якій є дуже красива жінка, ви зверніть увагу на це неподобство. Я також намагаюся це не читати, також не при красивих жінках, письменницях, тут хай буде це сказано. Але мене зацікавило те, що мені здалося одразу, що це для мене, тому що тут написано, що герой, він не любить дитячого галасу, хатніх тварин і присутності сторонніх людей в своєму помешканні, що він через це починає страждати. Я почала читати, і те, що зробила для мене Лариса Денисенко, вона написала це від імені чоловіка. Я цілий, е, всю книжку читала і думала, чоловік це чи ні. Я зрозуміла, що він трошки не чоловік насправді, тому що все ж таки тут вгадується жінка. Але, на моє глибоке переконання, всі чоловіки – це добре переодягнені жінки. І навпаки. Так.
Або погано.
Або погано, ну залежить, так, міра. І тому я хочу сказати, що цю книжку варто читати. Вона дуже весела, вона, вона дуже вишукана, вона дуже е, смішна, вона дуже міська. І вона дуже сучасна, її будуть читати молоді, старі, діти. Вона, вона справді дуже, дуже класна, е, так як ви сказали, Світлано. І я дуже вдячна Ларисо, що, що я для себе вас відкрила особисто.
А працюєте ж аж в одному олівці телецентрі.
Дуже дякую.
Ларисо, е,
Ніколи не бачились.
Ми не зустрічалися, хоча на одному каналі.
ніколи і ніколи не бачилися, а, а, а всі думають, що ми один одного так добре знаємо. Лариса Денисенко, будь ласка, Ларисо, пару слів про свою книжку.
Ви знаєте, я дуже дякую вам всім за те, що ви нас тут добре всіх представили і наші книжки. Це комедія. Насправді, я вам чесно хочу сказати, що писати комедію в місті, проживаючи, де є мером така неординарна людина, це дуже важко і, ну, можливо, це навіть чомусь сміливість треба мати, щоб писати, але я тим самим себе відволікаю. І я буду дуже рада, якщо я зможу відволікти своєю книжкою від київських проблем, українських проблем, хоч одного мого співвітчизника. І ще я хочу тільки додати, ви знаєте, оскільки я ще є адвокатом по шлюбно-сімейних справах, переважно зараз, то а, на цьому тижні якраз ми з моїм колегою розводили один шлюб, і він сказав: я прочитав твою нещодавно книжку «Сарабанда банди Сари». Скажи, будь ласка, чому там немає присвяти всім тим, кого я розвела? <laughs> Я сказала, що в принципі тут подвійний підтекст, я не можу таке насправді написати, тому що Тут є два значення, і професійне, і приватне, але тим не менше ця книжка, зокрема, не тільки вона смішна і весела, як дякую сказала пані Оля, але вона насправді про родинні цінності, про те, як важливо дослухатися до своєї дитини, до своєї родини, до свого батька, до своєї матері, поки є час, поки ми всі живі. Дуже вам дякую.
Дякуємо. Лариса Денисенко, "Сарабанда банди Сари".
Нагадаю, що ви слухаєте B B C, фінальну церемонію нашої книжкової премії «Книга року B B C дві тисячі вісім». І вже стало ледве не традицією, що обираючи